Щорічну доповідь уповноваженого з прав людини в Україні презентували у Рівному. З основного за дві тисячі двадцять четвертий рік секретаріат омбудсмана опрацював сто двадцять три тисячі двісті двадцять одне звернення. Порівняно із минулими роками їх кількість зросла на тридцять відсотків.
Найбільше звернень у двадцять четвертому році надійшло від членів родин військовослужбовців, військовополоненів та членів їх родин. Я прошу заакцентувати увагу, це кожне четверте звернення до Офісу омбудсмана, і люди шукають відповіді, люди шукають захист, вони хочуть дізнаватися, в яких умовах перебувають їхні рідні, як, як їх повернути.
Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року було проведено моніторингові візити щодо додержання прав дітей, прав громадян, які постраждали внаслідок російської агресії, додержання прав у секторі оборони та прав ветеранів і діючих військових. До слова, найбільше таких моніторингів провели саме на Рівненщині – двісті шістдесят два.
Це і зустрічі з родинами безвісти зниклих, це і місця до місць несвободи, це і наші моніторингові візити до інституційних закладів, до служб у справах дітей для того, аби, аби побачити, в яких умовах перебувають діти в громадах і чи справді вони захищені в своїх правах. І багато-багато різноманітних інших моніторинг-візитів до місць тимчасового проживання, де проживають зараз наші внутрішньо переміщені особи.
Окрім цього, у дві тисячі двадцять четвертому році Україна повернула з російського полону тисячу триста п'ятдесят вісім громадян. Відбулося одинадцять обмінів. Загалом додому вже повернулися більше п'яти тисяч воїнів та цивільних, серед них чимало захисників з Рівненщини.
Ми маємо таку можливість сьогодні Офіс омбудсмана, використовуючи свій комунікаційний зв'язок, ми передаємо листи до наших військовополонених туди, натомість і отримуємо звіти і передаємо родинам. Ми також використовуємо ось такий, власне, комунікаційний шлях, коли можемо верифікувати і отримувати інформацію з тієї сторони про те, чи перебуває такий військовополонений там, чи не перебуває.
Також зачепили тему ветеранської політики. На Рівненщині активно впроваджують заходи, спрямовані на соціалізацію, адаптацію та реабілітацію воїнів.
На базі нашого управління створено центр підтримки ветеранів і членів їх родин. Про що цей центр? Це центр про те, що там в приміщенні для групової роботи у нас проходять зустрічі груп підтримки родин зниклих безвісти, а в кабінеті індивідуальної роботи фактично це майданчик, безкоштовний майданчик для роботи психологів, які законтрактовані з Мінветеранів.
Говорили і про спорт як спосіб реабілітації ветеранів.
Скажу на своєму прикладі, коли мені в двадцять другому році сказали, що я буду їздити на, на інвалідному візку, бо я нормально не ходити, ні сидіти, ні спати. Ну, мені дали п'ять років. Сказали, якщо операцію не зроблю на перелом хребта, буду їздити. Ну, на даний момент кандидат в майстера спорту з пауерліфтингу, ветеран вже сам зацікавлений продовжити е, свою фізичну реабілітацію.
Це так багато людей переходять зараз в комунальний заклад «Інваспорт», там, де е, всі дисципліни параолімпійські. І зараз багато е, інвалідів дитинства, ветеранів, багато хто там участвує після таких реабілітацій.
Важливим етапом обговорення була тема захисту прав дітей в Україні. За двадцять четвертий рік опрацювали дві тисячі чотири письмових звернення та тисячу шістсот двадцять два звернення на гарячу лінію. Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року Україна повернула з Росії тисячу триста двадцять чотири дитини. Робота над поверненням дітей триває і надалі. Юлія Смель, В'ячеслав Мельник, випуск новин.